Поліція вилучила зброю у юного коростенця, який минулого тижня робив з неї постріли. Про цю ситуацію написали анонімні коростенські пабліки та телеграм-канали. Вони провели розслідування сторінками розбійників та привернули увагу суспільства і правоохоронців.
Пізній вечірній час зібралися підлітки, понад двадцять чоловік, і один з них, бавлячись, вирішив здійснити декілька пострілів.
А яка мета була їхнього зібрання, що їх так багато зібралось?
При спілкуванні з безпосереднім фігурантом, хто це вчинив, він відповів, що хотів похизуватися, тим паче, що старший товариш, це не його пістолет, а старший товариш дав, і він хотів показати, який він класний, який, який він чоловік. Просто похизуватися серед однолітків.
Угу. Це,
А потім, звичайно, виставити в своїй сторіс.
це була вогнепальна зброя? Чи?
Ні, це була пневматична.
Капітан поліції Ольга Яценко розділяє думку, що на даний вчинок хлопців надихнув новий російський серіал, назву якого ми озвучувати в сюжеті не будемо.
Фрагменти даного фільму є, саме пропагують зібрання великої кількості дітей. І даний фільм пропагує насильство, тому він має бути заборонений.
Як не дивно, назва російського кримінального мила дійсно на вустах у сучасних дітей. Скажи, будь ласка, який зараз серіал всі дивляться?
Е, Знаю, що Сол недавно було дуже популярним.
Це мелкі дивляться.
А про що він взагалі? Він про щось хороше?
Ні.
Вони просто пропагандують Росію.
Ага. Він розказує про групировки дев'яностих в, не знаю, Татарстані, кажеться, чи десь в тих країнах.
Про бандитські угрупування в контексті саме цієї історії мова не йде. Хлопці не влаштовували бійок у форматі натовп на натовп.
Зі слів е, дітей, що вони збиралися просто відпочити, поспілкуватися і покористуватися безкоштовним інтернетом. Але ж
Але ж ми бачили ось ці кадри і ось ці.
Я не беспредельщик, я не бандит, я просто с улицы такой же вот с понятиями. Ты мне перешел дорогу, я тебя, значит, за это.
ми розуміємо, що певним чином такі зібрання натхненні переглядом нещодавнього фільму. Мене радує те, що переважна більшість їх сказали, що вони не захоплюються цим фільмом. Проте вільний доступ до Тіктоку вони бачили певні фрагменти Насильства з даного фільму.
Бажання відтворити атмосферу масованих розбірок. Винний у цьому серіал чи ні? Як ви вважаєте, є зв'язок між тим, що вийшов серіал, який, як кажуть, пропагує насилля, і між тим, що починають якісь такі випадки з'являтися? Чи це не пов'язані між собою?
Пов'язані, да. Вони беруть примір просто.
Це дуже сильно зв'язані моменти.
Хоча так можна і подивитися «Гострі картузи» і теж ходити е, цих пиз комуністів.
Пиз комуністів.
А ви чули, що останнім часом, там на початку цього року, відбулись такі собі розбірки між молоддю?
Да. У нас є один знайомий друг, він теж тут розборки устраивав.
Да, да, да.
Да? Це той випадок чи інший?
Може, якийсь інший.
Ми коли їхали сюди, в Коростень з Києва, е, ми почули одного дядьку, який спрашував у якогось молодого хлопчика, е, є в Коростені групировки зараз чи ні.
І що ти відповів?
М, е, Сказав, що немає.
Просто е, зараз є таких два типи, я скажу по молодіжному, типа нефори і офніки. В чому проблема офніків?
Угу.
Те, що вони попросту вважають ненормальним те, що е, ч- чоловік може ходити з длинними волосами, вони за це починають таких, як вон, бити і уніжати.
Ну, в тебе не бувало такого?
Ну, бывало, просто подходили, подходили, да,
Серйозно?
Да, спрашивали.
спрашивали за волосы, за вещи.
Іменно із-за цього ці розборки і устраюються.
Ну, ну,
І вони просто побачили новий серіал і питаються якось це спародірувати в реальній житті. Ну, я вважаю, що це ненормально.
Ти чули таке, що колись ходили район на район?
Так чули, так е, нічого не змінилося, начебто.
Та ні, змінилось, там було прям сто людей на сто людей, пашини на центр.
Да. З'явились просто сучасні технології, такі як камери. Тому щось на спад трошки пішло, але сказати, що це пропало, ні, це не пропало.
Хлопці, а коли це гопніки стали офніками?
Ну, е, можна сказати, офніки це як е, более, м, як сказати, це переход з старих гопників, те, що було при СССР, е, в нове покоління.
Угу. Ну, вони вже, мабуть, якось зовні відрізняються, їм, їм не обов'язково ходити в спортивних штанах.
Да, вони. Не, в принципе, сейчас э, в їх только такий стиль одежды, спортивные э, штаны, ну, полностью спортивний комплект. Але є некоторі люди, яких ще називають с- скінхеди, вони теж одягаються як при е, СССР.
Угу.
Точно так же.
А ви не знаєте, емо ще не воскресли?
Есть.
Серйозно?
Да.
да.
І хлопці до двадцяти років, вони кажуть, що зараз є протистояння а, нефорів і офніків.
Ні, це вже давно було.
Офніки – це колишні гопніки. Ні?
Ні, нема, нема. Зараз по субкультурам вже менш е, притісняють.
Так вони сказали, що навіть емо вже воскресли.
<laughs> Не знаю.
Може, і правда. Але вони вдома, напевно, сидять, плачуть. Я їх не бачу.
Емо – це дві тисячі сьомий, а у нас сьогодні мова йде про кінець вісімдесятих і початок дев'яностих. Саме цю епоху відтворили в серіалі, назву якого ми не озвучуємо. Це час, в який зародились коростенські легенди про бої між мікрорайонами. А ми просимо людей старшого віку згадати, як це було колись наприкінці вісімдесятих.
Такого не було. Такого ніколи не було у нас.
Не було?
Ні, бандитизму такого не було.
Колись до, до дев'яностих років якось люди жили дружніше.
Освіжимо пам'ять публікаціями тогочасної коростенської преси, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, рубрика «Листи від читачів». Що пишуть?
Міліцейські автомашини перевертають, бо не бояться нікого.
Хіба можна розгнузданим елементам показувати кінофільми «Меня зовут Арлекино», «Маленькая Вера»? Зал переповнений дванадцяти-чотирнадцятирічними.
Бачив у середині листопада групову бійку підлітків. Застосовували вибухові речовини, рашпілі, штахетини, уламки труби. Під'їхала міліцейська машина, маневрує, освітлює, не ризикнули встрявати. Охоронців порядку було тільки четверо, а розбишак більше двохсот.
А ось інший номер газети. Пишуть, як пройшла дискотека у будинку культури залізничників, що на вокзалі.
Було таке, я нарахував три вибухи. Не певен, що обійшлось без травм. Бомби кидали в стелі. Невдоволені підлітки з околиць міста. Їх не пускають ровесники на дискотеки в будинки культури. Мовляв, чужі. Настав час і в Пашинах, і на Черемушках організувати дозвілля молоді.
А ви таке застали, пам'ятаєте?
Ну, застал когда-то в парке, вот, бывший Шев... э, э, Островского. Ну, там Пашинина, Коростень, э, Кировский, там, военным городком. Ну, были такие драки.
А ви брали участь в них?
Не пришлось.
Ні. А як ви думаєте, чому в той час була така тенденція?
Ну, человек чем-то хотел отличиться, понимаете. Вот это.
А чому зараз такого не було останні роки?
Сейчас немножко увлечены другим молодежь. Интернетом и прочее.
Ні, це я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ні, ні, ні.
Ну, взагалі чули про таке?
Ну, чув, чув.
А яка причина цього могла бути? Чому молодь е, такі затівала?
Дурь в голові. <laughs> Да дурь в голові. Енергію треба ж куди-то дівати.
Про масштаби тих ганебних розбірок добре пам'ятає колишній міліціонер, якого нам пощастило зустріти.
Бо я був тоді участковим центральним, і це зробилося на моїх очах.
Чи правда було таке, що виходили район на район, бо воно до нас дійшло як міф?
Це не то, що правда, воно так було, Пашини бився з центром, центр бився і з этими, Е, з черемушками, потім з этими, із, вон, з этого, з воєнк...
Черемушки.
після воєнкомата з тим билися.
Угу.
Тут цих групировок було багато. Ті, хто це організовував, вони вже всі покійні, царство їм небесне. Ну це було. І було те последнє, последня вже ця драка була, стінка на стінку, і до, возле міліції. Коли ми їх загнали в парк, окружили їх там, вони в воду скакали, лодками їх вилавлювали, набили повний відділ міліції і потім витягували батьків. Було більше половина несовершеннолетніх, з цепами, з нунчаками, з палками, з битами, з этими, з металічними прутами. Тут около міліції це була остання їхня драка.
Угу.
От, і
Отаким чином ви з ними справились.
з цим, цим чином ми справились, коли повизивали батьків, а наловили ми їх, мабуть, чоловік сто - сто двадцять. От, були розборки, були е, проводи зими коло е, Д С Ш.
Угу.
Там були, там навіть зама були, побили Зубрія Миколу Миколаївича покойного. От, а дітки наших міліціонерів тоді були теж там. От, потім е, центр коло, рестор, коло ресторану, це завжди оці драки були.
Угу.
Но остання це була коло міліції.
А як ви думаєте, чому такі, таке явище в той час існувало?
Ну, тоді не знаю, що яке, ну, чи, спе, чи спеціально це робили. От. Ну, там їх заставляли, там, звісно, їх заставляли. Ті, хто заставляв, вони вже покойні є.
Невеселі фінали у хуліганів та різного роду бандитів. Це лише у фільмах романтично. Насправді ж, сьогодні ти фоткаєшся з пістолетом, а завтра плачеш в поліції, як було з хлопцями більше тридцяти років тому. Сумнівні герої для наслідування. Ми бачимо, що зброя, якою користувались хлопці, вона вилучена, вона зараз знаходиться е, у поліції. А якась відповідальність буде чи поки що просто е, така виховна бесіда?
Оскільки підлітки і їх батьки зрозуміли, що вони вчинили неправомірно і жарти даного плану є недопустимі в країні, де йде зараз війна, вони зрозуміли свою поведінку, вони притягнені до адміністративної відповідальності, тому що є суб'єктами, як їхні батьки, відповідно за належний догляд за своїми дітьми, так і підлітки.
З найменшими розбійниками розібрались. Тепер хочеться вірити, що понесуть відповідальність і реальні бандити, яких, впевнені коростенці, у місті також вистачає. Ви вважаєте, що зараз е, Коростень можна назвати таким бандитським?
Воно і тоді було, але не так, як зараз.
Хоч зараз повинні бути, жити дружніше зараз, а воно якось виходить.
Навпаки.
Ось, да, навпаки, ось згуртованість должна бути ось зараз, згуртованість, іменно в ці часи, коли війна і так далі, і тому подібне.